Hey, people. І так, якщо ти дивишся цей відос, значить, ти холостяк. Значить, він для тебе. Того, що в цей день, якщо б ти був не холостяком, ти б гуляв зі своєю дівчиною, а не дивився цей відос. Логічно? Логічно. Погнали. І так, День Валентина. Це день, коли, вийшовши на двір, побачивши всіх прекрасних людей, які цілуються, ходять за ручки і потім обнімаються, ти починаєш впадати в депресію на цілий рік. І логічно, що через рік, якщо ти вийдеш знов на вулицю, ти знову впадеш в депресію. І ти ніколи не вийдеш з цього замкнутого кола і будеш самотнім назавжди. Кінець. Але є один вихід з цієї ситуації.
Я вышел в интернет с таким вопросом.
Того, якщо ти любиш футбол, а ти його любиш, ну, якщо ти не любиш футбол, то ти любиш баскетбол. А якщо ти не любиш баскетбол, то ти любиш якийсь точно вид спорту. А якщо ти не любиш ніякий вид спорту, то ясно, що в тебе нема дівчини. Так от, Ліга чемпіонів. Тому, якщо ви любите футбол, ви все-таки проведете ніч з коханою. Також є ймовірність того, що ви не маєте другої половинки через те, що ви з нею посварилися вчора, щоб помиритися післязавтра. І нічого не дарувати. Але якщо ви дуже жорсткі, то ви з нею помиритесь аж 9 березня. Тому в цей день, якщо ти самотній, тобі не можна виходити на вулицю. Тобі не можна включити телевізор. Одне, куди ти можеш зайти, це ВКонтакті. Там ти знайдеш купу самотніх людей. Бо весь ВК засраний мемами про самотність. Але навіть якщо ви протримаєтесь весь день, нікуди не виходячи, нічого не читаючи і не дивлячись, вечором у вас станеться отаке.
My life is brilliant. My life is brilliant. My love is pure. I saw an angel. Of that I'm sure. She smiled at me on the subway. She was with another man. But I won't lose no sleep on that, 'cause I've got a plan. You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. It's true. I saw
Ні-ні. І так, таке буває часто з холостяками. І не тільки. Давайте домовимося так. Якщо я зараз пройдусь по воді, то ви поставите лайк цьому відео. Давай. А це, до речі, озеро. Так що з вас лайк. І не забувайте підписатися, кнопка там внизу. Я сказав, кнопка внизу. Що ти кліпаєш, дивишся на мене? Підписуйся. Пока. Тому все-таки ви... Добрий день, до побачення. Та голосніше скажіть, я ж не чую, що ви там говорите. 20 гривень, ну ніфіга собі. Я охренів.